Любі українці та україночки! Зараз я навчу вас розповідати про себе. Це вам пригодиться не тільки на іспиті з німецької мови, але й в житті. А поки що підписуйтесь на мій канал. Тут уже 49 уроків з граматики німецької мови, декілька словами та діалогами та підготовкою до екзамену з німецької мови. Тож ставте вподобайки, дивимось українське, підтримуємо українців та українок. Що ж стосується екзамену, то вам потрібно буде в тій чи іншій мірі та формі представлятися в усній частині в усіх варіантах іспиту з німецької мови: Telc, TestDaf, Goethe-Zertifikat, ÖSD, ÖIF і на всіх рівнях A1, A2, B1, B2, C1, C2. Десь вони є частиною іспиту, яка оцінюється, а десь є формальною частиною, за яку ви не отримуєте бали, але зможете закласти початковий фундамент симпатії і прихильного ставлення до себе екзаменаторів. А людський фактор дуже важливий. Якщо ви гарно розповісте про себе і сподобаєтеся екзаменаторам, то вони можуть вам допомогти з питаннями, якщо ви десь розгубитеся чи загальмуєте в інших завданнях, і буквально витягнуть вас. Це відео більше орієнтоване на підготовку до іспиту Telc або Goethe-Zertifikat на рівень B1, але, як я вже казала, воно буде корисним і при підготовці до усіх інших варіантів екзаменів будь-якої складності. Що ще важливо? Якщо решта завдань – це абсолютний сюрприз для усіх учасників іспиту, так, можна знати, який формат будуть мати завдання, можна пройти декілька схожих тестів, зрозуміти основний принцип виконання, але конкретний зміст завдань є завжди несподіванкою. А от розповідь про себе – це те, що ви можете і повинні підготувати заздалегідь. Це ваше домашнє завдання. Вам треба написати текст, добре перевірити самим або попросити перевірити когось, хто знає німецьку мову краще, а потім зазубрити, вивчити на пам'ять, як віршик або як Отче наш. В деяких варіантах іспитів початкового рівня ви отримаєте аркуш з ключовими словами, планом, за яким вам потрібно розповідати про себе. Він виглядає отак.
Name – ім'я та прізвище. Geburtsort – місце народження. Wohnort – місце проживання. Arbeit – Beruf – робота, професія. Familie – сім'я. Sprachen – мови. Hobbys – хобі. Цей план пригодиться нам і надалі. На початку усної частини іспиту екзаменатор попросить вас: Stellen Sie sich bitte vor. Представтесь, будь ласка. Würden Sie sich bitte vorstellen? Könnten Sie sich bitte vorstellen? Чи не могли б ви представитися? Erzählen Sie bitte etwas über sich. Розкажіть, будь ласка, щось про себе. Ось декілька фраз, які допоможуть вам розказати про себе. Ich heiße. Мене звати. Пам'ятайте, що потрібно спочатку назвати ім'я, а тільки потім прізвище. По батькові в німецькому варіанті не називають. Mein Name ist. Моє ім'я. Ich komme aus. Я з. Ich bin in geboren. Я народилася, народився в. Ich wohne in. Я живу в. Ich bin in Deutschland, in Österreich, in der Schweiz seit. Я в Німеччині, в Австрії, у Швейцарії, вже або з. Далі додаємо час. Seit einem Monat, Jahr. Вже місяць, рік. Seit 2022. З 2022 року. Seit Monaten, Jahren. Уже місяці, роки. Ich bin von Beruf. Я за професією. Пам'ятайте, що якщо ви дівчина чи жінка, вам обов'язково треба називати жіночий варіант професії. Наприклад, сказати не Arzt – лікар, а Ärztin – лікарка. Ich arbeite als. Я працюю ким? Ich arbeite nicht. Я не працюю. Ich bin arbeitslos. Я безробітня. Ich studiere. Я навчаюся в університеті. Ich bin Student, Studentin. Я студент, студентка. Ich studiere an der Universität in. Я навчаюся в університеті в.
Ich habe studiert. Я вивчала в університеті. Я навчалася в університеті. Я вивчав в університеті. Я навчався в університеті. Ich bin Schüler. Ich bin Schülerin. Я учень, учениця. Ich lerne in. Я вчуся в. Ich habe gelernt. Я вчилася, я вчився. Ich bin gerade mit der Schule, mit dem Studium fertig. Я щойно закінчила школу, навчання в університеті. Meine Familie lebt in. Моя сім'я живе в. Ich bin ledig. Я незаміжня, неодружений. Ich bin verheiratet. Я заміжня, одружений. Ich bin geschieden. Я розлучений, розлучена. Ich bin verwitwet. Я вдівець, вдова. Ich habe einen Vater, einen Bruder, einen Sohn. Я маю тата, брата, сина. Ich habe eine Mutter, eine Schwester, eine Tochter. Я маю маму, сестру, доньку. Ich habe ein Kind. Я маю одну дитину. Ich habe Kinder, Geschwister. Я маю дітей, братів і сестер. Geschwister – збірне слово. Воно може означати і брати, і сестри, і брат або сестра, тобто усі діти ваших батьків. Ich habe keine Kinder, Geschwister. У мене нема дітей, братів та сестер. Ich spreche Ukrainisch, Englisch, Französisch, Deutsch. Я розмовляю українською, англійською, французькою, німецькою. Außerdem spreche ich. Крім того, я розмовляю. Є ще фраза Ich spreche ein bisschen. Я трохи розмовляю. Але екзаменатори не дуже люблять, якщо казати, що ви трохи розмовляєте німецькою. Краще вжити фразу Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Im Moment lerne ich Deutsch. На даний момент я вивчаю німецьку мову. Ich lerne Deutsch seit. Я вчу німецьку з уже. Meine Hobbys sind. Мої хобі є. Ich lese, tanze, spiele Fußball gern. Я люблю читати, танцювати, грати в футбол. Вам не потрібно брати всі фрази з цього переліку. Вибирайте основні, ті, які вам більше подобаються, або ж легше запам'ятати.
Ось приклад. Ich heiße Олеся Кирлик. Мене звати Олеся Кирлик. Ich komme aus der Ukraine, aus Ужгород. Я з України, з Ужгорода. Ich wohne in München. Я живу в Мюнхені. Ich bin in Deutschland seit 11 Monaten. Я в Німеччині уже 11 місяців. Ich bin Lehrerin von Beruf. Я вчителька за професією. Ich bin verheiratet. Я заміжня. Ich habe zwei Kinder. Я маю двох дітей. Ich spreche Ukrainisch, Englisch und Deutsch. Я розмовляю українською, англійською і німецькою. Ich lese und reise gern. Я люблю читати і подорожувати. Після того, як ви представитеся, екзаменатори можуть вас ще про дещо розпитати. Намагайтесь відповісти розгорнуто, не тільки одним реченням. Що можуть запитати? І як можна відповісти на ці запитання? Wie lange sind Sie schon in Deutschland? Як давно ви уже в Німеччині? Ich bin in Deutschland seit. Я в Німеччині з уже. Warum lernen Sie Deutsch? Чому ви учите німецьку мову? Ich lerne Deutsch, weil ich jetzt in Deutschland, in Österreich, in der Schweiz lebe. Я вчу німецьку тому, що я живу тепер в Німеччині, в Австрії, Швейцарії. Was haben Sie vor? Was planen Sie? Що ви плануєте? Was möchten Sie weitermachen? Що ви хочете далі робити? Тут правильна відповідь, а точніше та відповідь, яку хочуть почути екзаменатори. Ich möchte eine gute Arbeit finden. Ich möchte arbeiten. Я хочу знайти хорошу роботу. Я хочу працювати. Was gefällt Ihnen an Deutschland? Що вам подобається в Німеччині? Тут не варто говорити, що вам щось не подобається, а краще згадати все хороше. Mir gefällt die Natur, das Wetter, das Essen, die Architektur, die Stabilität, die Ruhe. Мені подобається природа, погода, їжа, архітектура, стабільність, спокій. Можуть розпитати про сім'ю. Wo leben Ihre Eltern? Де живуть ваші батьки? Sie leben in der Ukraine. Вони живуть в Україні. Wie heißen Ihre Kinder? Як звати ваших дітей? Meine Kinder heißen. Моїх дітей звати. Wie alt sind sie? Скільки їм років? Sie sind und Jahre alt. Їм та років. Gehen Ihre Kinder in die Schule? Ваші діти ходять в школу? Nein, sie sind Studenten. Ні, вони студенти.
Одна з моїх учениць казала, що її питали про те, де її чоловік зараз і що він там робить. Wo ist Ihr Mann jetzt? Und was macht er da? Вона розповіла, що він в Україні і працює бухгалтером на одному підприємстві. Er ist in der Ukraine und er arbeitet als Buchhalter in einem Unternehmen. Ще можуть запитати про роботу і професію. Was müssen Sie tun? Що ви мусите робити? Was sind Ihre Aufgaben? Які у вас завдання? Ich muss, я мушу. Про рідне місто. Wo ist das? Wo liegt das? Де це? Де це знаходиться? Das ist im Westen, Osten, Süden, Norden der Ukraine. Це на заході, сході, півдні, півночі України. Ist es eine große Stadt? Це велике місто? Ja, das ist eine große Stadt. Так, це велике місто. Звичайно, можуть бути і інші варіанти запитань. Можуть, наприклад, запитати про хобі. Якщо ви скажете, що любите читати, то можуть запитати, які книги ви любите читати, чи яка ваша улюблена книга. Якщо ж скажете, що любите подорожувати, то можуть запитати, де ви вже були, тощо. Головне правило – не боятися і відповідати. Сподіваюсь, мій урок вам сподобався. Якщо так, поставте вподобайку і напишіть коментар. Вам не важко, а мені буде приємно. Schönes Wochenende! Бажаю вам хороших вихідних!